Хоч на секундочку, якби хтось уявив, наскільки ж я, Валера, офігів.
Ой, чо так пафосно? Бо сьогодні у нас випуск про Андрія Єрмака, людину, яка на тижні потрапила у рейтинг топ сто найвпливовіших людей світу журналу Time в категорії «Лідери». Андрій Єрмак там є, а Володимира Зеленського там нема.
І це дуже цікава ситуація.
Яка іронія для Володимира Зеленського, воістину. Спочатку ти робиш Андрія Єрмака де-факто віце-президентом України, дозволяєш йому замкнути на собі все президентське оточення і наростити просто дикі впливи, чим даєш купі людей в Україні підстави кепкувати, що Володимир Зеленський просто працює президентом в офісі Єрмака. А потім у світі Андрія Єрмака визнають більш впливовим персонажем, ніж сам Володимир Зеленський. Враховуючи марнославство і навіть певну політичну ревнивість нашого президента, я думаю, йому сподобалося. Одразу скажу, ні, це неправда, що Володимира Зеленського не включили в цей рейтинг, бо журнал Time намагається не включати тих самих людей підряд, а Володимир Зеленський вже був у дві тисячі двадцять другому році. Можете, наприклад, звірити ті ж самі рейтинги журналу Time дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього року і знайти там і Джо Байдена, і Олафа Шольца. Отже, мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас випуск портретний, випуск присвячений Андрієві Єрмаку. Без претензії на якийсь повний портрет, просто фрагменти пазлу, які дозволять краще зрозуміти шлях Андрія Єрмака до цього світового визнання. Ну а в самому кінці будуть результати розіграшу унікального ножа з логотипом MokRec. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам цікавий критичний, але зважений погляд на українську політику і політиків. Ну і поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Для початку давайте повернемося рівно на п'ять років назад, у той час, коли Володимир Зеленський тільки-тільки збирався виграти президентські вибори. Тоді йому багато закидали, що от невідомо, хто його команда, кого він приведе з собою у владу, за кого у пакеті з ним голосуватимуть люди. У відповідь на це Володимир Зеленський прийшов на програму один плюс один «Право на владу» представляти своїх людей.
Це люди, професійні люди, фахівці, молоді, світлі, розумні люди, які підуть зі мною в адміністрацію президента. А хто з них, розумієте, ми не роздаємо портфелів, не даємо посад. А хто з них буде найкращим, тот і обійме ту чи іншу посаду.
У команді, яку тоді представив Володимир Зеленський, не було Андрія Єрмака. До речі, не було і Андрія Богдана, який спершу очолив адміністрацію президента, але це трішки інша історія, зараз про Єрмака. Чому я про це нагадав? Тому що це дуже важливий штрих до портрету Андрія Борисовича. Його ніхто ніколи, навіть опосередковано, до влади не обирав. Володимир Зеленський не представляв його як члена своєї команди перед президентськими виборами у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Згодом Андрій Єрмак не балотувався до Верховної Ради восени того ж року. Ніхто з українських виборців ніколи не віддавав за Андрія Єрмака свій голос, бодай тому, що просто ніколи не мав такої нагоди. Так, звісно, Володимир Зеленський має повне право призначати главою Офісу Президента кого забажає. Це частина мандату, наданого йому виборцями, а глава Офісу Президента – це невиборна посада. Але це працює лише до того моменту, доки глава Офісу Президента залишається главою Офісу Президента. А коли він стає другою особою в державі, стає політиком-важковаговиком замість простого функціонера, то тоді ми говоримо про те, що в нас в країні є топ-політик, в якого легітимність на рівні нуль цілих нуль десятих. Спочатку Андрій Єрмак став просто помічником президента Зеленського, ну а адміністрацію, а потім Офіс президента очолив Андрій Богдан. І особливості його роботи на цій посаді найкраще відображає ось це фото. В лютому дві тисячі двадцятого відбулася заміна Андріїв. Замість Андрія Богдана Офіс президента очолив Андрій Єрмак. Але оцей стиль взаємодії з президентом України від цієї заміни не змінився. Йшлося про все той самий преміальний доступ до вух президента і гранична близькість до тіла президента, замикання на собі усіх впливів на президента і фактично усієї комунікації глави держави із зовнішнім світом. Гранична близькість до тіла президента, тіла президента, тіла президента.
Тіло, доступ до тіла – це сталий вираз, а Богдан прямо на президента лягає, тому я вжив саме, саме таке формулювання. От, будь ласка. Вже наступного року Володимир Зеленський дав нам зрозуміти, що Андрій Єрмак – це назавжди. Ну, тобто, що поки буде Зеленський президентом, то і буде у нього Єрмак.
Пан Єрмак реальний потужний менеджер і ні на словах, ні бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
На час того інтерв'ю глави держави Андрій Єрмак вже встиг пофігурувати в цілій низці скандалів. Десь напряму, а десь дотично. Дотично, наприклад, в історії так званими плівками Єрмака. Йдеться про записи, на яких брат глави Офісу президента Денис Єрмак займається чимось вкрай схожим на торгівлю державними посадами, тобто або прямою корупцією, або шахрайством. У відповідь на цю історію Андрій Єрмак дав цілий прес-брифінг. Правда, часи були ковідні, тому прес-брифінг відбувся без, власне, преси. Журналістам запропонували ставити запитання в соцмережах і обіцяли, що Андрій Єрмак на них відповість. Моє запитання звучало буквально ось так. Що сказав вам президент з приводу записів із вашим братом? Це запитання серед інших вивели на екран за спиною Андрія Єрмака, але відповіді на нього він не дав.
Щодо плівок, на яких е, е, нічебто присутній мій брат Денис Єрмак.
На час того інтерв'ю Володимира Зеленського Наталії, прости господи, Мосейчук вже нісся зовсім інший скандал, так званий Вагнергейт. Це історія про те, як українські спецслужби заманили у пастку вагнерівців, але за крок до того, як ті вже мали опинитися в Україні, цю операцію стопнули і фактично скасували в Офісі президента. І стояв за цим рішенням нічебто сам Андрій Єрмак. Одразу скажу, що я не належу до тих хористів, які в один голос бубнять, а іноді кричать про те, що Єрмак – агент Еф Ес Бе. Я в це не вірю з цілої низки причин і вважаю, що для того, аби таке заявляти, потрібно мати вагомі докази, а не домисли. Але факт залишається фактом, що Андрій Єрмак не лише відіграв ключову роль в зупинці тієї спецоперації, але й публічно заперечував саме її існування в ефірі популярного ток-шоу. Ну, тобто брехав.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Щодо журналістських розслідувань, то їх за ось уже чотири роки перебування Єрмака на посаді глави Офісу президента було валом. В першу чергу згадується матеріал Михайла Ткача про те, як Зеленський разом з Єрмаком зустрічали день народження останнього в президентській резиденції Синьогора, а катав їх гвинтокрил Де Ес Ен Ес.
Тринадцята п'ятнадцять. Гвинтокрил Державної служби з надзвичайних ситуацій залишає державну резиденцію. За інформацією з наших джерел, на борту, окрім пілотів, перебувають чотирнадцять гостей дня народження керівника Офісу Президента Андрія Єрмака.
Цілу низку розслідувань про те, як Андрій Єрмак поширює свої впливи і інтереси в державі, опублікували журналісти Bihus Info. В тому числі і вже в час повномасштабної війни. Наприклад, в листопаді дві тисячі двадцять другого року вони опублікували матеріал «Вертикаль» про те, як Андрій Єрмак розставляє на важливі державні посади своїх людей.
І якщо порахувати, то вийде, що під час повномасштабної війни Росії проти України щонайменше шість керівних посад у владі обійняли люди із оточення очільника Офісу Президента. Ще раз підкреслю, це не означає, що всі вони непрофесійні або корумповані, аж ніяк. Але це означає, що один посадовець Україні надзвичайно посилює свій вплив навіть під час війни. Що владні повноваження в умовах скорочення прозорості отримують кадри, лояльні до однієї людини, чия посада в принципі не передбачає повноважень контролювати все і вся.
Ця тенденція, до речі, триває. Останні перестановки в Офісі президента, наприклад, заміна Андрія Смирнова на Ірину Мудру, вони теж про це, про те, що на Банковій все дедалі більше і дедалі щільніше замикається на одній єдиній людині, на Андрієві Єрмаку. І, гадаю, немає потреби пояснювати, чому така монополярність – це погано.
Я вам поясню, чому ми помилились. Велика помилка чому?
У жовтні дві тисячі двадцять третього Bihus Info опублікували матеріал «Єрмак має таланти» про те, як соратник Андрія Єрмака ще з кіношних часів Артем Колюбаєв вже під час повномасштабної війни нарощує свої бізнесові м'язи і твердо виходить на ринок будівельного бізнесу. І не лише будівельного.
Окремо взятий кінопродюсер, який раніше працював з Андрієм Єрмаком, після приходу Єрмака в О П раптово відкрив собі багато сторонніх талантів. Отримав хорошу державну посаду, а паралельно ще й став причетним і до будівельного бізнесу, і до цінних паперів, і до виробництва безпілотників.
Єрмак рішає, Єрмак контролює, Єрмак впливає, Єрмак має найбільший можливий вплив на президента Володимира Зеленського. І ані усі скандали, ані журналістське розслідування йому не нашкодили. Навпаки, сьогодні Андрій Єрмак сильніший, ніж будь-коли. І президент Володимир Зеленський зробив його, по суті, першим після себе представником України у міжнародних відносинах. У цьому плані міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, здається, далеко на других ролях.
Ми вас чуємо.
У цьому непокоїть низка моментів. Зокрема, те, що від імені України у міжнародних переговорах виступає людина, яка має глибоко негативний баланс довіри-недовіри серед українців згідно з останніми соцопитуваннями. Але не лише це. Турбує, наприклад, те, наскільки Андрій Єрмак у цих переговорах володіє мовою, англійською мовою.
Uh, we are, was not typical politics.
Пригадуєте, як влітку дві тисячі двадцять першого року ми всі почули, як Андрій Єрмак вів переговори з юристом Дональда Трампа Руді Джуліані? Запис цієї розмови тоді злили американським журналістам, і ми на цьому каналі присвятили їй цілий випуск.
If you have the opportunity, have your time uh, to meet in Ukraine and tell you, uh, you know, uh, know me personally, and uh, we absolutely open, we absolutely work uh, properly. It's mean that in any time that you will, uh, you will have opportunity, you, we will be welcome to you to Ukraine to meet in absolutely in the level of the president, in the level of our team.
Як і тоді, так і тепер мені не йдеться про те, щоб просто собі позбиткуватися над рівнем англійської Андрія Єрмака. Проблема полягає в тому, що з таким рівнем англійської стратегія для України запросто може перетворитися на трагедію України.
Absolutely, our president, the person who can make and build his tragedy of Ukraine.
Міжнародні переговори, дипломатія, вони ж навіть не просто про здатність коректно сформулювати свою думку. Вони часто про гру словами, формулюваннями, вербальними конструкціями. А тут людина навіть без боротьби не може свою пряму думку нормально сформулювати. І те, що ця людина при цьому є ключовим переговорником від України, це дещо тривожно. Ви можете сказати, ну так коли та розмова з Джуліані була? Може, за декілька років, які відтоді минули, Андрій Єрмак суттєво підтягнув свою англійську і зараз щебече нею як соловейко. Так от ні, не щебече. Ось листопад дві тисячі двадцять третього.
We need plan.
Plan which will be supported by responsible country, including our strategic partners, but also including the global South countries, who is or natural or have the some good relations with Russia. It gives the status of this plan that is just plan.
Словом, гадаю, що навіть ті, хто вважає, що з Андрієм Єрмаком наша міжнародка в надійних руках, не можуть сказати, що вона на надійному язиці. Але схоже, що тих, хто вірить у надійні руки Єрмака, не так уже й багато. Останнє соцопитування Центру Разумкова на цю тему показало, що Андрієві Єрмаку не довіряє п'ятдесят п'ять відсотків українців, а довіряє лише двадцять п'ять відсотків. І, мабуть, це цілком справедливо. От я єдине, чого не можу зрозуміти, як так виходить, що у тому ж таки соцопитуванні довіра до Володимира Зеленського складає сімдесят відсотків. Недовіра до Єрмака п'ятдесят п'ять відсотків, довіра до Зеленського сімдесят відсотків. Єрмака без Зеленського немає. Зеленського без Єрмака вже, очевидно, теж. Єрмак – це не лише політична плоть від плоті президента. Вони сіамські близнюки політично, вони нерозривно зрощені. Андрій Єрмак – це головне і найбільш наполегливе кадрове рішення президента Володимира Зеленського. Як ти можеш на сімдесят відсотків довіряти людині, головному кадровому рішенню якої не довіряєш на п'ятдесят п'ять відсотків? Містика в головах. Словом, ось такі у нас штрихи до портрета єдиного українця у цьогорічному рейтингу топ сто впливових людей світу від журналу Time. Сподіваюсь, вам було це відео цікавим і ви поширите його серед тих, кому воно також може бути цікавим. Але ще більше я сподіваюся, що ви подивитеся і поширите мій документальний фільм розслідування про російські воєнні злочини в Україні «Знищити повністю або частково». Посилання на нього, як завжди, залишаю в описі під цим відео, у закріпленому коментарі і зараз у правому верхньому куті екрану.
Чи доходила пропаганда про денацифікацію до російських військових? Чи впливала вона на їхні дії? Контакт з пропагандою явно важливий для російської армії. Офіційний, затверджений Міністерством оборони Російської Федерації розпорядок Дня військовослужбовця передбачає щоденний з понеділка по суботу перегляд телевізійних інформаційних програм.
Ну а тепер до результатів розіграшу. У минулому випуску у нас був збір на автомобіль для розвідників з морської піхоти. І я обіцяв, що серед усіх, хто задонатить сто або більше гривень на цей автомобіль, я розіграю унікального ножа з логотипом MokRec. Зараз він в чохлі. Мушу сказати, що ви молодці, зібрали понад сто тисяч гривень, і це дуже круто.
Ну а переможцем оголошую Романа Томашика. Він, до речі, задонатив чотири тисячі гривень, але переміг він не тому, а просто тому, що рандомайзер обрав саме його. Сподіваюсь, цей ніж нарізатиме вам офігіве тоненькими скибочками, Романе. Прошу? Можна. Можете. Я би не вставав, щоб, типа, зараз кадр не зрушити. Нема за що. Дякую вам. <laughs> Всього не за завтра. В четвертій. Так що дивіться. На цьому на сьогодні все. Пам'ятайте, що донатити на наші сили оборони потрібно і без усіляких розіграшів, хоча у мене вже є ще один у планах. Побачимося за тиждень. Слава Україні! А, ну і до речі, ось ця нова пафосна пісня про Валеру – це теж творіння Богдана Кутєпова. Сподіваюсь, що вам подобається. До зустрічі!
Якби хтось уявив, наскільки ж я, Валера, офігів.